А ти другий банчик ти не робила?
Я вже зробила і своє.
А.
Так,
Ви розумієте, кавалерка, приїхали на тандем Дрогобичі, а Віталій каже, то тобі вже треба квіти купити, каже.
Та вибирай. Та ні, та я разом з тобою буду тобі квіти купляти, то, то не то. То.
Та пої-
Вазонок шита, я в тому не шарю, тому. Вазонок давай. Давай, давай.
Мені? Та я тобі говорила, які отакі вибрав.
Угу.
То на гроші. Оце.
Оцей?
Так. То хто має такий вазонок, то кажуть, що будуть пеньони завжди.
Ти пересаджувати його не будеш, ні?
Що, що?
Пересаджувати його не будеш?
Пізніше буду, зараз точно ні.
Що, беремо його?
Та беремо. <laughs> Який добрий. <laughs> Який добрий, капець.
Ну.
Каже, з тобою якось нелогічно бути і тобі квіти купляти.
Та я.
Та мені нормально, бери мені квіт.
Та вже пізно.
Я, я нормально до того відношуся, правда?
Так?
А що тут такого?
Вже пізно. Та все.
Не хоче, ви кажете. Все, взяли.
Рятуйте, будь ласка. Mm. Ми ці скупили.
Так, кавалерочка, я... ми вам казали, що сьогодні буде день насичений. Ми скупилися, всі справи зробили, але нічого не можемо вам ще пока- показати, бо дівчата дивляться, знаєте.
Угу.
Так що, але все вам привітаємо зараз двох і все повиставляємо, все вам покажемо, як ми так готувалися.
Угу.
Ви знаєте, зараз все дуже легко готується.
Угу.
Заїхали в один магазин, заїхали в другий магазин, скупилися і бувайте здорові.
Ну.
Ще вже навіть кажу до Віталіка, там мені ще треба було в магазин нижньої білизни. Він каже, в тебе того дрантя є, каже, на наступний раз, каже, нема часу, каже, яка година, треба ще посилки відправити, рушники і це, і то реально нема часу.
Треба їхати. Так, потім. Угу.
Так що от їдемо, кавалерка, їдемо, виїжджаємо з Дрогобича. Приїхала кавалерка до другої іменинниці нашої. Цьоцю привітали, а тепер треба Оксану привітати. Але Оксана дуже встидлива і зразу казала, ви мене не знімайте. А я кажу, ну та напевно, кажу, завжди не знімайте, не знімайте. А сьогодні знімлю. Так що чекаємо, коли вийде Оксана. О, наша іменинниця вже є. Віталій! Зараз Віталік буде вітати. Давай, Віталій.
Вітаю вас з днем народження. Наснаги, всіх успіхів, щоб дочка вас слухала, щоб ви були щасливі.
Здоров'я.
Ну, а тепер я так стійте. Так на мене, Оксаночка. Ми ще ваші смаки не знаємо, купити, що хочете. Бажаємо в цей святковий день, не дивлячись на те, що сьогодні дощ падає, сьогодні народилася чарівна, прекрасна людина Оксана. Не буду говорити, скільки років, то некоректно.
Угу.
Але, Оксаночко, від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, здоров'я, ви вас мешти не тиснули, ви сте в спідницю влізли, ви їхали, не боліли, ви в вухах вас не дзвеніло, і без сте цвіли в саду, як ружа на мною хоче. На многі благі літа.
Благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А Оксана найже є, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Майже є здоров'я, многая, многая, многая літа.
Вітаємо!
Таєм.
У, саме головне, щоб на наступні дні народження ми всі святкували під мирним небом і в вільній нашій Україні.
Сто процентів.
А ми їдемо далі. Кавалерочка, ми вже вдома і хочу зробити розпаковку, ну, верніше показати, що купили. Купив мені Віталік ось такий гарний вазоночок. Сказав, квіти не пасує, щоб ти була тут, я тобі купляла, буде вазон. Нехай буде, я і вазонку дуже-дуже рада, так його тут поставимо, бо тут таке пусте. Роблю розпаковку, що взяла. Сир. Потім взяли таку тортілу.
Тортілі.
Дітям взяла такі горішки, маскарпоне,
Угу.
вершки кондитерські. Ви знаєте, маскарпоне можна робити як на яйцях, так і на вершках кондитерських. Взяла ось таку пасту до макаронів. Дуже смачна, дівчата порекомендували. Печення дітям. Сир дуже смачний.
Сир.
І сир такий, знаєте, салат, що я роблю з огірка.
Угу.
Його їла завжди в Польщі, він смачний. Ай, так. Наші найулюблені макарони — це гнізда, вони є найкращі.
Угу.
Так. Е, савоярді печення до маскарпоне. Ось таку ковбаску Віталік захотів. Взяли. Шпроти. Кавалерка, вони реально дуже смачні.
Угу.
Подивіться, скільки в нас залишилось. Вони реально є дуже-дуже смачні. Віталік їх любить. Сир ось такий камамбер і тунець.
Угу.
Вся наша розпаковка. Так що, кавалерочки, одне день народження вже відсвяткували. Оксани були, прийшли додому, трошки перериву і йдемо далі до цьоці. Та й таке.
Кавалерочка, скажу вам тако, понеділок, але дуже насичений день. Але, знаєте, всіх поважаємо наших іменинниць. Так що були в Оксани, були в Наталі. Всім, кавалерочка, щиро дякуємо за ваші такі гарні привітання для них.
Всюди були.
Ми все передали, завтра ще передамо. Ну, а то вже пізня година. Це це була е, на закуску у нас. Так що вже приїхали, йдемо додому. Зараз тако миємося і лягаємо спати.
Угу.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра. Всім па-па.